На те, що у нас дійсно буде якийсь спільний оборонний альянс, можливо, поза НАТО для захисту повітряного простору, східного, скажімо так, флангу НАТО і західного флангу України, скажімо, ну, не знаю, які формати це можуть бути. І що може зробити український парламент? Можливо, теж виступити з якоюсь заявою, закликати до спільних дій польських і не лише польських колег. Що може бути, пане Олег Дунда, ваша думка?
Давайте трохи уточню питання. Ви це питання задаєте стосовно сьогоднішніх подій? Чи взагалі?
Я це питання ставлю в контексті того, чи може Україна, скориставшись сьогоднішніми подіями, скажімо так, акцентувати увагу на спільній обороні знову протиповітряній в спільному просторі, в українському, на східних кордонах там Польщі, східного флангу НАТО. Чи може вона знову повернутися до цього питання, адже його вже ставили? І яку роль в цьому може зіграти український парламент?
Ну, по-перше, ми постійно <laughs> про це говоримо, це теоретично, а практично ні. Поясню чому. Бо станом на сьогодні, якщо ви подивитеся на заяви, наприклад, з Польщі, Варшави, то вони трактують ці події як провокацію. Не напад, не агресія, а провокація. Яка в чому різниця між нападом і провокацією? Те, що на напад потрібно відповідати, а на провокацію не можна відповідати. Ну якщо країна, Варшава, в даному випадку Варшава, не хоче визнавати агресію, ну як ми можемо її до цього примусити? І визнати ту загрозу, перед якою вона взагалі стоїть. Ну не можемо ж ми замість них це зробити в даному випадку. Давайте подивимося трошки північніше, давайте подивимося на Литву. Після сьогоднішньої нічної атаки виходить міністр зовнішніх справ Литви і говорить про те, що в них немає переконливих доказів про те, що це були дії такі направлені на атаку, ну, перефразуємо, направлені на атаку на Польщу. Підтверджень цього немає, і тому в цьому потрібно розбиратися. Ну, розбирайтеся тоді. І в даному випадку, якщо країни не готові визнавати загрозу, ну ми не зможемо їх переконати в даному випадку. Це по-перше. По-друге, потрібно розуміти, усвідомлювати собі ту історію про те, що це перевірка спроможності ППО на східному фланзі НАТО. Немає жодного сенсу проводити цю перевірку, щоб починати атакувати, як деякі з наших партнерів говорять, через 3 роки. Ну, воно сенсу немає, бо за 3 роки багато чого зміниться. Відповідно, якщо переходиться така перевірка, то атаки потрібно очікувати найближчим часом. Будь-яка система оборони побудована не будується за тиждень-два. Взагалі. Ну, це неможливо. На це потрібно роки.
Тобто, коли ми говоримо, що загроза є станом зараз, ну, ми відверто відкритими очима на це дивимося і це визнаємо, на відміну від Варшави і Вільнюса в даному випадку. А, до речі, цю думку поділяють не тільки політичні особи, цю думку поділяють, і сьогодні мав багато розмов, і представники Збройних сил Польщі і країн Балтики. Вони не хочуть визнавати, що є загроза в даному випадку. Так от, якщо ми говоримо про те, що ця загроза є на сьогодні і зараз, ну, вибачте, потрібні зовсім інші дії. Що сьогоднішня ніч довела? Довела, що ефективність і спроможність опиратися і обороноздатність східного флангу НАТО в сучасній війні, не тій війні, до якої готувалися вони останні там 10-20 років, в першу чергу Польща, Варшава, дорівнює нулю.
Угу.
Ну, вибачте, збити з 19 дронів 4, маючи F-35 і F-16, ну, це ефективність дуже мізерна. Вони не готові до цього. І, відповідно, в даному випадку, коли ми говоримо, що можна вдіяти прямо зараз, розуміючи цю загрозу, дуже просто. От є у нас коаліція охочих, яка говорить про те, що давайте в Україну направимо війська після умовно якогось міфічного досягнення перемир'я. Ну, а що ви чекаєте? А давайте ви ці там 30-20 тисяч збройних сил, які ви збираєте, не чекайте завершення війни. Ви не дочекаєтесь. Прямо зараз, от протягом тижня-двох, починайте їх передислоковувати до країн Балтики і до східного кордону Польщі з Білорусі. І це вже буде прояв того, що ви готові захищати.
Ну, подивимось, подивимось.
І зверніться, я завершу, і зверніться до України з такою ж самою пропозицією сумісно провести ці контингенти і сформувати ці контингенти.
Да.
Стосовно позиції Верховної Ради. В той момент, коли країни, які отримали зараз агресію цю не хочуть визнавати цю агресію, що може зробити Верховна Рада? Переконувати їх, що вони під агресію, ну це виглядає досить дивно. З іншого боку, сьогодні мали багато розмов з представниками, до речі, Сейму. І на особисто цих персональних контактах, от найближчим часом, п'ятницю, будуть зустрічі, наприклад, губернатора Люблінського воєводства і представників Луцька і Волині про те, що починається комунікація, і вони хочуть отримати інформацію, яким чином формувати мобільні групи, вогневі групи, щоб Люблін формував, яким чином повинна працювати швидка, як повинна працювати польська ДСНС на нашому досвіді.
Угу. Угу. Угу.
І саме головне, яким чином повинно бути інформоване населення.
Угу.
Це те, що ми, як депутати, вже робимо станом на сьогодні.
Така оборонна децентралізація.